Івеко 2017 року. 2,3 115 кВт, вартість 25,5. Рефрижератор. Ось, з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 050 378 43 35 або 050 814 88 20. Так. І ось таке холодильне устаткування всередині. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Мастер чорного кольору L3H2, 18 рік, 2,3 96 кВт, є все, не крашена. Контактний номер 067 183 59 82. 250 тисяч пробігу написано. Ось такі автомобілі. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Івану L3H2 2019 рік, але вже нове обличчя, бачите. Це в нас 19-20 рік, 2,3, 110 кВт. Контактний номер 097 39 84 73 або 066 109 45 19. Opel Movano 19-20 рік. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Експерт, грузовий варіант, 2-літровий дизельний двигун 18 року, 198 тисяч пробігу. Можливе переобладнання на пасажира в білому кольорі. Присутні передні парктроніки, протитуманні фари, складні зеркала, збоку одиночка. Контактний номер 095 123 73 16 або 066 375 77 99. Ford Transit продається 19 року з 2-літровим дизельним двигуном, 206 тисяч пробігу, L2H2. Ось такий сріблястий колір, парктроніки, 16 радіус коліс і 206 тисяч кілометрів пробігу. Контактний номер 095 123 73 16 або 066 375 77 99. Якраз власник є, можемо показати вам автомобіль всередині. Мішелін гума, є прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось такий Ford Transit.
Ось такий Ford Transit у білому кольорі. Це в нас модель 18 року, 2-літровий дизельний двигун, 196 кВт, 184 тисячі пробігу. L2 H2. Контактний номер 095 123 73 16 або 066 375 77 99. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Орландо, той же самий Opel Movano, той же самий Renault Trafic, 2021 рік, 2-літровий дизельний двигун. Це вже якби Євро 6, новий тип двигуна. 125 тисяч кілометрів пробігу. І вартість складає 20 500. Є все. Контактний номер 099 259 80 23. Автомобіль у довгій базі. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Також автомобіль можливо переобладнати на пасажира. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Кастом в чорному кольорі. Ось такий красавчик на литих дисках. Модель 18 року, 2-літровий дизельний двигун, 96 кВт, 172 тисячі пробігу. Тут на парктроніках, протитуманні фари, легкосплавні диски, хороша гума. І вартість автомобіля не вказана. Контактний номер 095 123 73 16 або 066 375 77 99. На даний час це грузовий в довгій базі. Можливе переобладнання на пасажира. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Трафік грузовий 19 року, 1,6 89 кВт, 164 тисячі пробігу. Контактний номер 095 123 73 16 або 066 375 77 99. На даний час грузовий, свіжопригнаний в довгій базі. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Можливо переобладнання на пасажир. Renault Kangoo в грузовому варіанті, компакт база, тобто стандартна, 2016 рік, 1,5 дизель, 155 тисяч пробігу, вартість складає 8500. Контактний номер 050 211 66 2 66 27 8500. Renault Kangoo в грузовому варіанті.
Трафік у довгій базі 2009 року. З об'ємом двигуна 2,5 дизель, пробіг 227 тисяч, вартість складає 11 900. Контактний номер 066 811 65 59. Автоматична коробка передач. І це оригінальний пасажир. Сріблястий колір. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Трафік в довгій базі червоного кольору, 2-літровий дизельний двигун. Вартість складає 13 550. П'ятимісний. Контактний номер 050 722 01 11 або 066 80 814 88. У довгій базі. Дев'ятимісний заводський пасажир. А також продається велосипед за 6 тисяч гривень. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Продається автобус у довгій базі, L4 довжина, 2,3 140 кінських сил, 354 тисячі пробігу, 13 рік, вартість складає 16 100. Контактний номер 095 828 85 66. Opel Movano в самій довгій базі. Ззаді розпашонка і показую, наскільки це можливо. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Так, Mercedes Vito в грузовому варіанті. Бачите нове обличчя, присутні передні парктроніки. Це у нас 116, 120 кВт, 19 рік. Вартість складає 19 900. Контактний номер 097 91 40 406 або 050 82 26 702. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Дається Renault Trafic в довгій базі 2020 року, 2-літровий дизельний двигун L2H2.
Вартість автомобіля 21 500, контактний номер 0500 156 139. Можливо переобладнання на пасажира. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шукаєте собі оригінальний автобус, щоб побільше було місць, будь ласка, ЛТ-46. Оригінальний заводський автобус. 22, 23 ну, місця по документах. І покажемо вам всередині. Це оригінальний заводський автобус. Комфортні сидіння. На даний час стоїть 19 місць. Понизу стоять маю на увазі батареї опалення, двойні стеклопакети, люк, кондиціонер на криші. Знову такі батареї кругом. От, ось таке керування. Електрика. І цей автомобіль коштує 17 600. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Оригінальний автобус. 23 місця по документам. Таке нове надходження. Це в нас спецавтомобіль, називається автовишка. Виліт стріли 14,5 метрів. Вантажопідйомність стріли 300 кг. Також стріла працює від 220. Є преобразователь з 12 на 220. Можна електрообладнання підключати. 180 тисяч ріднього пробігу. І автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль на спарці 515. Вартість автомобіля 28 400. Телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Opel Movano L3H3 на спарці, повна маса 4600. 2,3 150 Євро 5, 138 ріднього пробігу. Пробіг провіряється. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Вартість автомобіля 18 900. Можна торгуватися, телефонувати компанія «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Перевозки вантажів продається Mercedes Sprinter 413 2,2 95 кВт в максі базі на спарці. Можливі варіанти обміну. Вартість автомобіля складає 13 700.
Ні коробка, ні міст, нічого не гуде. Технічно автомобіль настроєний. Контактний номер 067 360 22 02. Компанія Автобіз. 13 700. Не бажає платити зайві кошти, але хоче потужний автомобіль, щоб він віз 3, 4, 5 тонн. Це той самий Mercedes 208, 410 старий. От, той сплав металу ще той, 2,4 об'єм двигуна, механічна коробка передач, не коробка, не міст, нічого не гуде. От, автомобіль знизу цілий і товарний має вигляд. Саме такі автомобілі, як шукають люди. Вартість автомобіля складає 7 тисяч. Можливі варіанти обміну, можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Телефонуйте в компанію Автобіз за номером телефону 067 360 22 02. Ну, чобіток для розвозки пасажирів, працівників з фірми, щоб він брав мало дизпалива, був економний і свіжий. Opel Combo, 2012 рік покупка, пасажир, 1,3 дизель. Дуже економний і весь в рідній фарбі. Вартість автомобіля 6400. Можливі варіанти обміну, можливо розсрочка, можливий кредит. Телефонуйте в компанію Автобіз за номером телефону 067 360 22 02. Ну, чобіток, розвозити товар. От, і автомобіль, що був на ресорах. Будь ласка, Ford Escort Van з об'ємом двигуна 1,8 турбодизель. 167 тисяч пробігу і автомобіль на ресорах. Вартість автомобіля складає 3200. Автомобіль в відмінному стані. Телефонувати в компанію Автобіз за номером телефону 067 360 22 02. Можливі варіанти обміну. Собі ЛТшку, але хочете автомобіль дійсно такий, щоб був в ідеалі. Будь ласка, ЛТ-46, повна маса 4600, 2,5, 80 кВт. І саме такий автомобіль, як шукають люди. Вартість автомобіля 17 900. Можна торгуватися, можливо, готівковий, безготівковий розрахунок і автомобіль в ідеалі. Саме такі, як шукають люди. Можливий кредит, можливий розсрочка, можливий обмін. Телефонувати в компанію Автобіз за номером телефону 067 360 22 02. Потрібно возити вантаж 3,5 тонн. І ви хочете дійсно, щоб він возив тихоходний, але надійний автомобіль з цілою рамою, з хорошим двигуном, коробкою, мостами. Тобто коробка не вибиває, міст не гуде, з хорошою резиною і рамою не вареною, і відносно недорогі. Це у нас Mercedes 609, Maxi база. Довжина багажного відділення складає 4,20, 10 400. Можливі варіанти обміну, можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Телефонуйте в компанію Автобіз за номером телефону 067 360 22 02. Евакуатора Не можете знайти автовоза, щоб дійсно був вартий вашої уваги. 416 в дубль кабіні, шестимісний і ззаді лавета 5-метрова. Автомобіль на спарці з повною масою 4600. Лебідка все є. Вартість автомобіля 18 900. Можливий готівковий, можливо безготівковий розрахунок, але оригінальних 260 ріднього пробігу. І це Mercedes 416, саме свіжий, саме той, що шукають люди. Можливі варіанти обміну, можливі варіанти розсрочки, можливі варіанти кредиту. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Це Peugeot Boxer в максі-базі, 16-дюймові колеса, 3-літровий дизельний двигун. Автомобіль в грузовому варіанті. Механічна коробка передач, 6-ступінчата коробка. Вартість автомобіля складає 13 900. Можливі варіанти розсрочки, можливі варіанти обміну, можливий продаж в кредит. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз». Вартість автомобіля складає 13 900. Ти собі, скажімо так, автомобіль такий чобіток невеликий, і щоб був компактний, економний і практичний. Будь ласка, Fiat Scudo в грузовому варіанті 2003 року з об'ємом двигуна 1,9 дизель. Самий простий, самий надійний. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач. І багато таких автомобілів продається, але живого знайти, щоб був кузов адекватний, цілий, не ржавий, хоч і ці автомобілі не ржавіють, тому що кузов оцинкований, але переважно більшість цих автомобілів вони биті, тому вони, ну, з моментами по кузову. А знайти дійсно живого, це можливо. Завітайте в компанію «Автобіз». От, у нас є такий автомобіль з об'ємом двигуна 1,9 дизель. Простий. Для розвозки товару по місту, витрати пального. Дизпаливо в місті складає в районі 6-6,5 дизпалива. Вартість автомобіля складає 5,5. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну для роботи, для бізнесу. Це Citroen Jumper L1H1 з об'ємом двигуна 2,2 дизель в відмінному стані. На даний час це грузовий. Можливе переобладнання на пасажира, вантажного пасажира, можливий продаж автомобіля в кредит, в розсрочку. Все це можливо зробити в компанії «Автобіз».
Вартість автомобіля складає 13 900. Продаж, обмін, кредит. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Телефонуйте за номером 067 360 22 02. Opel Movano L1H1 2,3, 96 кВт з однією турбіною, 193 ріднього пробігу. І автомобіль у відмінному стані. На даний час це грузовий варіант, можливо, переобладнаний на пасажира, вантажу пасажира, продаж автомобіля в розсрочку, в кредит. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Можливо, різні варіанти обміну. Шукайте Renault Master, щоб він був в оригіналі, по кузову, не чепаний, не мальований. Завітайте в компанію «Автобіз». Renault Master L2H2, 2018 рік покупка, безключовий доступ, 2,3, 96 кВт, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, кондиціонер, електрика, мультикермо, протитуманні фари і автомобіль в рідній фарбі. 2018 рік покупка. Вартість автомобіля складає 18 тисяч. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливий продаж автомобіля по перерахунку, можливі варіанти переобладнання автомобіля з грузового на вантажопасажир, пасажир. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. До зустрічі. До